Зустріло сонечко, що приємно нас здивувало. Полонини, зелені луки. Взагалі, ми в захваті від всього, що маємо можливість бачити.
А далі?
Через Ужгород на Будапешт, з Будапешта на Марібор, на Венецію, Болонія, Флоренція, Рим, Неаполь, Афрагола.
Дякую за відповідь. І ще ви рекомендуєте нам побачити озеро. Розкажіть, будь ласка, про нього.
Озеро в Венгрії, озеро називається Балатон.
Балатон. Що ви про нього знаєте?
Ні собаки.
Наш маленький колектив трошки проголодався, і всі єдиногласно вирішили, що зараз треба заїхати десь поїсти. Вирішили, що заїдемо в невеличку шашличну, про яку вам розкажу трошечки пізніше. А також далі їдемо і насолоджуємось краєвидами. Чудові гори з обох сторін оточують нас. Просто прекрасна погода, просто прекрасна осіння погода.
Де ми будемо
Їсти. Це невеличка шашлична, але можемо спостерігати безліч машин біля неї. Тобто люди її знають, люди сюди їздять і, мабуть, полюбляють. Зараз розкажу вам про неї.
Коли вже туди дійдемо?
Шашличній. Тут така досить цікава атмосфера, дуже багато людей. І
Да.
мої дітлахи трошки вже замучені.
Один двойний. Дякую.
Ось нам принесли вже борщик для самого молодшого чоловіка в нашій сім'ї.
Давай, работай.
Приємно чекаємо, <clears throat> тому що нас трошечки забарикадірували. Чекаємо, поки машина від'їде, щоб ми могли далі рушити в дорогу. Хочу сказати коротенько про наш заклад, який ми відвідали. Тобто там не така не шикарна атмосфера, але за 190 гривень ми поїли дуже смачного м'яса. Тобто нас четверо їло, двоє дорослих, подвійна порція і двоє дітей. Тобто гарно-гарно ми підкріпились.